Ми не говоримо про дворічний мир, щоб потім знову опинитись в цьому безладі. Ми працюватимемо з Росією, працюватимемо з Україною. Ми переконаємося, що все працює.
Друзі, привіт! 18 серпня, Вашингтон. Делегація з України прибула на перемовини із американським президентом, які багато хто називає історичними. Володимир Путін в очікуванні дзвінка Трампа після перемовин із Зеленським. Та й не тільки Зеленським, європейські лідери також прибули до Вашингтона, аби поспілкуватися із Трампом, спробувати його переконати в тому, що із ворогом, із терористом можна говорити тільки з позиції сили. Мене звати Яніна Соколова. Ми зараз проаналізуємо все, що відбулося в овальному кабінеті до розмови безпосередньої сам на сам європейські лідери Трампа, Зеленський, Трамп. Тому додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Отже, зустріч відбулася в Вашингтоні на ганку Білого дому. Трамп зустрічає Зеленського, робить йому комплімент за те, що той прибув у костюмі. Зеленський дійсно був весь в чорному, в піджаку, під низом була сорочка, не в класичному варіанті, але, тим не менше, зробив такий реверанс в бік тих, хто його критикував за костюм. До речі, щодо костюму, журналіст, той невдаха, який в подарунок отримував горілку від російських журналістів під час зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Так, якщо не бачили наше попереднє відео, подарували цьому журналісту горілку російські журналісти і сказали: «Раша і США, друзі, давайте пити тут разом». Той відмовився, втім, подякував. Ну а на прес-конференції вибачився перед Зеленським за те, що тоді питав недолуго про костюм. Сподіваюсь, щиро.
Це той, хто минулого разу на тебе напав. Я пам'ятаю. Вибачте, ви виглядаєте чудово.
Загалом атмосфера в овальному кабінеті була геть не такою, якою вона була під час попереднього замісу. Якщо ви пам'ятаєте, як це було, Трамп був доволі lovely, доволі комплементарний по відношенню до України і до Зеленського. Наговорив купу слів, що "I love people of Ukraine". Потім подумав: блін, щось занадто багато любові, і почав говорити, що він любить людей і з Росії, взагалі любить людей у всьому світі. Його мета — зупинити цю війну, сказав Трамп. Далі сказав, що для нього честь приймати українського президента.
Для нас це честь приймати тут президента України.
Журналісти багато питали Трампа щодо того, чого він очікує від Путіна за результатами перемовин, і взагалі, які у них стосунки.
Що хоче Путін, ви так і не відповіли, бо не було нормальної прес-конференції після зустрічі на Алясці. Нагадаю вам, її реально не було. Вийшов цей хуйло, прочитав з листочка свій спіч традиційний із вимогами. Трамп колупав пічку, відчував себе першокласником на першому дзвонику. Ну то Трамп сказав, що і Зеленський, і Путін, мовляв, всі хочуть, щоб війна закінчилася.
Зеленський, я і Путін, всі ми хочемо, щоб це закінчилося.
Щодо гарантій безпеки, Трамп сказав, що ми дамо Україні безпрецедентні гарантії безпеки, якщо Україна погодиться на угоду, яка вже була запропонована Путіним, ну хоча б фрагментарно. Я дивилася інтерв'ю на CNN Віткофа напередодні. Він там говорив, що доведеться поступатися територіями, бо угоди не буде. Ви знаєте, про що мова. Нагадаю, хто не дивився наші попередні відео, Раша хоче затяпати собі Донбас повністю і Крим офіційно. І щоб ми офіційно прибрали ці території офіційно з нашої офіційної країни, поміняли конституцію, чи що там вони хочуть, яким чином це зробити. Втім, факт залишається фактом. Трампа спитали про гарантії безпеки, він сказав, безпрецедентні, дамо багато зброї, захистимо їх як ніколи. Ми будемо працювати з Україною, будемо працювати з усіма, оце з усіма часто у нього лунає. Таке враження, що він виправдовується перед Путіним <laughs> за те, що він хвалить Україну або якось підсвічує свою підтримку. Якщо буде мир, цей мир залишиться довгостроковим, говорить Трамп. Ми не говоримо про дворічний мир, щоб потім знову опинитися в цій небезпеці.
Ми будемо працювати з Україною, ми будемо працювати з усіма. І ми збираємося переконатися, що якщо буде мир, цей мир залишиться довгостроковим. Ми не говоримо про дворічний мир, щоб потім знову опинитись в цьому безладі. Ми працюватимемо з Росією, працюватимемо з Україною, ми переконаємося, що все працює.
Щодо України і НАТО, Трамп вкотре заявив, що Україна не буде в НАТО, не буде. Причин цьому не пояснював. Друзі, причина очевидна, цього не хоче Путін. І дивно, що так синхронізується позиція президента Сполучених Штатів із Путіним. Втім, що тут не здивування. Про НАТО сказав, що не буде, втім, п'ята стаття, тобто приблизно такий об'єм допомоги в разі, якщо Росія буде нападати знову на Україну, він обіцяє. Говорить про довгостроковий мир і про те, що все буде добре, тільки відмовтеся від цих територій. Зеленського питали мало. В основному, окрім того недолугого, який вибачився за костюм, більше питань особливих глобальних не було і щодо Путіна, і щодо Трампа. Спитали його про вибори Зеленського. Він заявив, що припускає, що відбудуться вибори, але їх неможливо провести в Україні, поки йде війна.
Дасть Бог, У нас буде мир, чи ви тоді відкриті до проведення виборів у своїй країні? Звичайно. Ми просто маємо брати до уваги обставини. Ми маємо працювати з парламентом, тому що під час війни ми не можемо проводити вибори, але ми маємо припинення вогню досягти, перемир'я і на суходолі, і в небі, і забезпечити людям можливість провести демократичні відкриті вибори.
Європейські лідери, друзі, там класний склад насправді. Всі наші адвокати присутні, Урсула фон дер Ляєн, присутній Макрон, присутній Кір Стармер, прем'єр Великобританії, президент Фінляндії, Литва, Латвія, Естонія представлені. Тобто, в цілому весь пул нашої підтримки присутній там. Нагадаю, що напередодні Зеленський провів з ними розмову, і вони домовилися про спільну позицію. Щодо позиції Європи, друзі, щоб ви розуміли, навіть після Аляски, навіть після артикуляції Трампа про те, що, мовляв, слухайте, європейці, ну переконайте цього президента українців, який не хоче, розповідає там щось про конституцію, міняти, то Європа сказала однозначно: ми хочемо, аби Україна була цілісною. Ми підтримуємо суверенітет і не закликаємо Україну, аби вона відмовлялася від території. Що далі, друзі? Далі буде зустріч сам на сам Зеленського з Трампом. Зазначу, що карти, які весь час хоче бачити Трамп у нас в руках, ми привезли туди. І буде мова про нашу нову зброю, зокрема про ракету «Фламінго». Нагадаю, 3000 кілометрів дальність, і вже випробування були, показують в Генштабі, в Міноборони, що вони були успішними. Ну і якщо не вдасться Зеленському, то далі буде second round, тобто другий раунд, де будуть європейці переконувати. Позиція одностайна. Я не бачу наразі від Трампа розуміння, яким чином можна цю позицію нашу проукраїнську зайняти. Втім, можливо, в цих кабінетах будуть аргументи, можливо, формула, за якою ми будемо отримувати припинення вогню, ну а потім вже угоду. Так хоче українська сторона. Тобто, щоб спочатку було припинення вогню, а не те, що цей кончений робить. Ну, а потім вже, якщо буде припинення вогню, ми побачимо сигнали про те, що російський диктатор має намір закінчити війну, тоді вже буде угода. Втім, росіяни так не хочуть. Вони говорять: ні, спочатку угода, потім припинення вогню. Ну, чому їм вигідно, хочуть просуватися. Бачать, що російська армія нині, ну, має великі втрати, і навіть фрагментарне їхнє періодичне успішне завоювання певних частин на Донбасі, воно відкинуте, як я вам розповідала, що наші сили відкинули ворога від тих позицій, від тих вус, які ми мали на карті Deep State. Українці відвоювали ці території, вони наші. Втім, Росія не втрачає наміру це все робити. От поки записую для вас відео, йде повітряна тривога, балістична загроза, Суми обстрілюються, БПЛА летить на Харків. Тобто продовження війни з боку Росії, жодних натяків. Напишіть в коментарях, що про це думаєте. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до відео ви знайдете всі способи підтримати нашу команду, підтримати вільну журналістику. Для нас це дуже важливо, це дасть нам можливість створювати більше контенту. Обіймаю вас, друзі, лишайтеся на цьому каналі. Ми слідкуємо за подіями, плануємо транслювати, що буде після. Тому підпишіться, щоб не прогавити. До зустрічі.